Всім привіт! Та вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми подивимось на F чотири J United Kingdom Phantom два. Що ж, історія цього літака в нашій грі доволі сумна. Він був аутсайдером серед тріо зі Сполучених Штатів Phantom чотири S, Міга двадцять три ем ел та французького Міража. Колись і французу було дуже важко, але потім його апнули, і він грається доволі непогано. А ось британський Фантом і зараз дуже сильно відстає. В нього дуже високий бойовий рейтинг, та не скажу, що він може дуже багато. Якщо у американця еф чотири ес є бойові предкрилки, та він маневрує доволі непогано і може перекрутити Міга двадцять три ем ел зараз і покрутитися навіть з Міражом на якомусь витку. Також в нього є більше підвісів та запальні баки. У цього Фантома немає нашлемки, у цього Фантома немає предкрилок, і це, як на мене, бревно з крилами. Він завжди був такий, страждав, чисто щоб дотягнути до топової авіації у Британії. І в Британії в гілці є Фантом еф джі ар два у гілці. Що ж, що робили британці? В них виробництво не витягувало будівництво нових літаків, вони потребували більш модернізованих літаків, тож за рахунок підтримки зі Сполученими Штатами вони замовляли експортні версії фантомів. Було багато версій фантомів. Їх підтримка почалась десь з кінця шістдесятих років, точніше з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого. Були версії фантомів K, були версії фантомів M. Потім британці модернізували їх своїм виробництвом. На оцих фантомах, Фантом еф джі ар та Фантом еф джі один, стоять їхні двигуни. Також є їхнє озброєння, називаються вони Skyflash Dogfight. Це ракети щось по типу ей ем сім і Sparrow Dogfight два. Але вони гірші. Гайджини трохи занерфили у нас догфайти усі, і ці догфайти страждають якнайбільше. Найбільш гарантовано вони влучають десь з п'яти-семи кілометрів. І все. Вони зникають дуже-дуже часто, не попадають, і це доволі погано. І ще у нас н-, немає вбудованої гармати, як на еф чотири і або Курнасі. Це доволі погано, бо оця батумба знизу додає багато ваги та додає багато супротиву. І цей фантом не літає. Також у нас немає британського двигуна, це в нас General Electric джей сімдесят дев'ять джей і. На всіх інших фантомах британської гілки є Rolls-Royce, двигун віль-, більш потужний, але він також не сильно допомагає, бо ця гармата забирає усі льотні характеристики. Що ж, щодо історії. У кінці вісімдесятих років Британців створилася діра в повітряному просторі, бо вони трохи перекинули свої повітряні сили, і вони потребували більше літаків. І вони дозамовили з резерву Сполучених Штатів ще фантомів еф чотири джей. Там їх трошки доробили, щоб вони були більш схожі на еф чотири ес, але без бойових предкрилок та без ен ес це, без нашлемної системи цілевказінь-, цілевказання. І за рахунок цього вони додались до ескадрилії тайгерів, тобто у них бу-, є така ескадрилія тигри, і ось емблема тигрів є на цьому фантомі. І за рахунок цього вони закрили свій повітряний простір повністю. Що ж, у нашій грі Фантом грається в А Р Б, і він качав гілку дуже давно і може багато чому. А також в Т Р Б йому знизили бойовий рейтинг, і він становиться у сетап десять сім. Ось сюди. Але я не сказав би, що він і тут доволі гарно грається. Що ж, як на мене, йому б бойовий рейтинг або одинадцять сім, як міг двадцять три ем ел, або навіть нижче, бо скайфлеші вони доволі погано, доволі погані. Запальних баків у нас немає, як на чотири ес. У нас є снеби, які я використовую в Т Р Б, а також підвіси для А Р Б. АІМ дев'ять джей, доволі непогані ракети. Це те саме, що АІМ дев'ять аш, але наземного базування сухопутних військ, можна сказати, звичайних В В С, бо еф чотири ес то В М Ф Сполучених Штатів. І Skyflash Dogfight, ті самі АІМ сім Е Dogfight, які є у американця, але вони гірші, вони летять менше, але непогано довертають. Десь з п'яти кілометрів лоба, гарантований фраг, також є невеличкий захист від перешкод. Якщо зірветься радар на діполі, то вона полетить у ціль. Також, що краще, ніж у еф чотири ес, це пушка Гатлінга, гармата Гатлінга ГАУ чотири, двадцятиміліметрова, яка дуже сильно стріляє, але вона дуже сильно ламає льотні характеристики. Що ж, як прев'ю у мене на цьому все. Давайте дивитися бої та дивитися, що може Фантом у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що ж, розпочнемо перший вильот з голландських висот. У цьому відео буде тільки А Р Б, бо відосик про Т Р Б в мене вже є, він був один з найперших про десять і сім. Так, ми, мікрофон в мене там не дуже, але можете подивитися, якщо ви захочете. Лінку я поставлю у кінці цього відео. Тож, розпочинаємо вильот, летимо у лоба. Як бачите, накупили мігів двадцять третіх. Зараз не досить досвідчені люди грають на них, і так вони зливаються. еф двадцять А, бізони, ми нікуди не встигаємо, ми завжди будемо останнім. І у цих перегонах ми маємо хоч якось вичепити собі хоч якісь фраги. Це буде доволі важко. І ще Лише ви зможете нормально більш-менш грати зі своїми супротивниками. Це від одинадцять сім до дванадцять три. Все вище, ну, нам навіть і тут важко. А що буде вище, ми нікого не здоганяємо, ми нікого не перекручуємо. Лише сподіваємося підчепити отаких дурників, як еф чотири ес, який нічого не бачить, кидає ракетки та намагається зробити хоч щось. І ось, ось як бачите, Skyflash летить досить довго. В нього двигун витрачається доволі швидко, десь перші чотири кілометри, а далі все. Ось ще один міг двадцять три, у лоба підловив, і все. У задню напівсферу радар не працює, і ви не зможете нормально скинути з доплерівським режимом Skyflash, навіть якщо захочете. Також захист від перешкод на догфайтах та усіх сферу працює лише у передню напівсферу. І ці ракети не працюють. Ось тут задоджив ракету, намагаюся ще трошки маневрувати, але це Hornet, і також у нього є союзники більш потужні, тож я отримав свою ракету по сраці. Два фраги, розпочнемо ось так. Другий бій – це у нас В'єтнам. Супротивники, як бачите, вище, Міги двадцять дев'ять, Міражі дві тисячі, еф двадцять знову. І усі вони швидше, ніж ми. Я буду намагатися хоч щось тут підчепити, хоч якось відіграти. Це одні такі з найадекватніших боїв. Так, з мігами двадцять третіми, які нічого не розуміють, грати можна, вони, ну, такі, ще не розуміють, що коїться, але коли вони зрозуміють, буде доволі важко. І що? Максимальна швидкість тисяча триста. У нас навіть і бомб немає, нічого немає. Оця батумба знизу забирає у нас всі льотні характеристики. Ми літаємо навіть повільніше, ніж Курнас та ніж еф чотири і, які можуть набрати без цієї підвісної гармати тисяча чотириста — тисяча п'ятсот і літати більш швидким. Тож, бій розпочинається, ми підлітаємо, шукаємо на хаб, які летять у лоба, та будемо робити хоч щось. Користуюсь своїм радаром, звужую сектор, щоб сканування було більш швидким та бачити лише те, що я хочу у носі, а не те, що захоплюється по краю радару, та щоб усі цілі, які там летять десь справа або там зліва у космосі, мені вони не потрібні. Ліміт нашого Б П Б це десять кілометрів, тож, щоб захопити ціль, яка летить у лоба, та бачити її більш конкретно, виставляємо вузький сектор та дивимось перед собою. І нажимаємо лок на ту ціль, яку ми хочемо. Зараз так. Раніше на усіх фантомів з І Д С П П С можна було лочити на всю цю дистанцію, навіть на усю карту. А зараз використовуємо ось такий мод.
Ще що можна? Можна захопити ціль у задню напівсферу, але якщо вона на фоні неба, та пустити по ній Skyflash, якщо там буде гарний лок з двома рисками. Це також можливо інколи, але досить важко так підловити. Треба шукати цілі у лоба, цілі, які підлітають до вас, цілі, які зам... стали у dogfight з вашими союзниками. Так, ви всіх пропускаєте, ви будете більш краще бачити маркери, але якщо ваші союзники або супротивники грають гарно, ви нічого не отримаєте з того бою. Навіть одного фрагу буде не отримати. Фантом падає, я хочу тут його трошки підчепити, кину йому ей ем дев'ять джей. ей ем дев'ять джей доволі непогана ракета, вона летить на чотири кілометри, але якщо ви наздоганяєте ціль, якщо ви цього не робите, ну, вам буде дуже важко. І ось я скину Skyflash, і навіть у землі я в нього влучаю. Треба бути завжди нижчим за вашого супротивника та робити багато болю. Ще прикол Skyflashів, як бачите, три кілометри, вона досить непогано довертає. Доки працює її двигун, вона досить гарно набирає енергію та довертає. Але лише у ближньому повітряному бою, в якому фантом відчуває себе доволі погано, бо супротивники більш маневрені, ніж ми. Ось два фраги я зміг отримати. Летимо далі. Будемо намагатися зробити якомога більше, встигнути, перш ніж оці сильні наші союзники, та наробити фрагів. Ще один міг двадцять три вилітає, скидую ще раз з трьох кілометрів Skyflash, намагаюсь тягнути носа перед носом супротивника, навіть якщо лок зірветься, захист від перешкод дозволяє нам влучати у супротивників. І я отримую свій третій фраг. Залишився ще один. Я вижимаю усе, що можна з цього фантому, але ну, це дуже боляче, хлопці. Що я можу сказати, це дуже і дуже боляче. Ось тримаю лок на еф вісімнадцять, даю critical hit, щоб отримати хоча б асіст. Хоча б асіст, бо витрачати ракету задарма, то таке. У мене залишається ей ем дев'ять джі, і я буду намагатися використати її. Також фантоми за рахунок того, що в них два двигуни, вони досить багато з'їдають паливо. Розвернувся, супротивників вже майже немає, мої союзники більш швидкі, ганятися за супротивниками я вже не хочу. Я хочу отримати більше досвіду за цей бій, тож я постріляю трохи з гармати, снарядів у нас дуже багато, тисяча двісті, тож можна ще трошки покрабити ботиків та отримати за них додатковий досвід та додаткове срібло. Це краще, ніж нічого, якщо ми просто полетимо за супротивником та будемо сподіватися на вдачу та Отри-, отримаємо чи не отримаємо останній фраг. І ось ГАУ чотири нам також дозволяє робити фраги наземні і непогано підфармлювати ботиків. Снарядів дуже багато, і це приємно. І це, напевно, одна з приємних речей на цьому фантомі – це його гармата. І все. Вона як і плюс, так і мінус для цього літака, бо вона забирає дуже багато його льотних характеристик. Снарядів багато, можемо заспамити, але то таке. Заберу ще одного ботика тут, до того як бій закінчиться, і отримаю більше експірієнсу та більше срібла. Три льотки, шість ботиків і один асіст. Непогано. Полетіли в ще один бій. Це у нас знову Данія. Будемо намагатись і тут щось зробити. Супротивники в мене це еф двадцять, бізони, міражі, яких не можна пропускати у задню напівсферу. Хоча б мої союзники, які новачки накупили емелів, будуть хоч щось світити. І так дуже багато людей з китайськими ніками, які люблять на емелах фармити баски. Тож не намагайтесь навіть підвішувати ті бомби. Вони забирають усю енергію, ви розганяєтесь дуже довго. Ви ніколи не встигнете скинути, а вам потрібно скинути шість бомб. Не дві запальнички, а шість бомб на цьому фантомі. Тисяча фунтів, які є. Поясню, чому тисяча фунтів і шість. Нам на баску потрібно десь три тонни вибухівки. три тонни бомб. Тисяча фунтів – це десь п'ятсот кілограм, там чотириста сімдесят або чотириста шістдесят. І ось нам потрібно шість бомб, щоб забрати одну баску. І отримати за неї досвід та отримати за неї срібло. Але для нас це фатально. Ми і так літаємо як бревно в небі. Якщо деякі літаки я відчуваю як там кит у небі, типу Phantom чотири ес, але це, оце, це просто бревно. Бревно, яке не довертає, на якому дуже важко, і тільки за рахунок того, що ви награли дуже багато боїв, розумієте усі плюси та мінуси вашого літака, ви зможете хоч щось зробити. Якщо ви купили цей Фантом давно і він у вас залишився, ну так, це непогано. Якщо, я думаю, ви вже вигріндили усю цю британську гілку, і у вас вже є давно Фантом, о, Тайфун. Але так, це доволі важко. І ось, як бачите, я запульнув декілька скайфлешів, але вони кудись зникли. Я не знаю, куди вони зникають, чому вони інколи не влучають, що з ними коїться. Лок є, але вони просто відлітають. Чи це так працює погано захист від перешкод, що вони реагують на діполі, коли в три дев'ять і не рахуються з твоїм радаром, чи щось таке. І ось тут хоча б мені допомагає союзник на ще одному фантомі, я зможу хоч якось підчепити цього еф двадцять. Бо у лоба він мене просто зжере.
В нього ел те ха набагато краще. Це сумісність між еф шістнадцять та еф п'ять, маневреність еф п'ять, двигун еф шістнадцять. І ось він забирає мого союзника на фантомі еф ге ер два, але я спробую ще хоча б раз дати йому Skyflash. Півтора кілометри, намагаюсь, хоч щось, Skyflash довертає і робить critical hit. Він отримав не дуже сильні ушкодження, буду намагатися робити ще хоч щось, буду віддавати ще одну ракету, бо його треба добити. Бо він просто відлетить та буде забирати ще моїх союзників. Залишається ще один Skyflash, лочу його знову у лоба, скидую Skyflash. І за рахунок того, що я швидше його залочив та швидше скинув, я отримую свій фраг. Получу на перезарядку, бо я витратив усі нарли, а супротивників залишається доволі багато. Воювати з ними без нарлів доволі буде боляче, бо вони тупо сильніші. Я перезарядився, відірвав собі трохи шасі, буду намагатися шукати собі цілі. Залишається ще один китайський літак та залишається міг двадцять три ем ел, якого я підсвітив сліпою охотою. Летимо далі, дивлюся радаром, можливо, хтось літає у небі та хоче мене забрати, але ес пе о моє мовчить, тож ніхто до мене не летить. Що ж, буду намагатися зробити ще хоч якісь фраги. Лечу вперед. Десь тут ще є китаєць, який фармить наших ботиків та фармить наші баски. Буду намагатися йому заважати та заважати команді супротивників. Он якийсь чувак на міг двадцять три ем ел вбиває ботиків, але він розбився. Намагаюсь відіграти якомога ефективніше, але міги двадцять три за рахунок їхньої космічної швидкості встигають набагато більше та долетають набагато швидше. Тож я буду асістити їх та намагатися зав'язати бій по-своєму. Намагатися зафармити бій у лоба, бо інакше мене тупо з'їдять. Он у них супротивник відлітає з їхнього філда, він перезарядився, я його бачу на радарі, хочу його перехопити. І як бачите, тактика на фантомах буде звичайною. Тобто ми спеціально робимо вскид будь-якого сперу уверх, бо щоб вона може інколи законтрити антипод або розбитися сплешем та вгатити по цілі з крітами об землю, навіть якщо вони знаходяться в антиподі. Скидуємо її зверху, намагаємося вижати з цього міга двадцять третього якомога більше енергії, щоб він маневрував. Бо якщо він набере швидкість, він від нас втече або він нас тупо перекрутить. Якщо ми підемо з ним в лоба, його ер двадцять чотири ер набагато швидша, тож треба сідати йому на шість та не відпускати. В жодному разі, якщо ви відпустите міг двадцять три, він набере дистанцію, потім відверне, поверне до вас в лоба та скине ер двадцять чотири, яка долетить до вас досить швидко та просто вас зіб'є.
Вижимаю все, поганенько стріляю з гармати, але я все одно його заберу, бо снарядів на цій гарматі доволі багато. Я забрав цього Міга двадцять третього нарешті. Шукаю останню ціль. Як я пам'ятаю, це залишився якийсь китайський літак. Він буде намагатися мене бомзумити, але я його все одно знайду. Сліпа охота перекинулась на мого союзника, бо я збив Міга двадцять третього. Шукаємо останню жертву. СПО мовчить, нікого немає. СПО зараз не тригериться за рахунок теплових ракет, тож будемо намагатися шукати та робити хоч щось. Сліпа охота майже завершується, можна буде підробити ще местика та подивитися, де знаходиться цей останній голуб, який літає десь у космосі, можливо, хоче пофармити ботиків, затягує бій якомога довше. Так, чим довше ви знаходитесь у бою, тим більше досвіду ви отримаєте та більше срібла. Але маємо, що маємо. І ось з'явився незвідки цей китайський джі ейч сім і отримає Skyflash. Добре, що я піймав його у лоба, а не у задню напівсферу. І я його збиваю. Три фраги. Непогано. Доволі непогано. Хоча це доволі важко було. І ось так це грається. Вам не завжди буде вдаватися робити фраги на цьому фантомі, бо якщо ваші союзники або супротивники сильні, ви нічого не отримаєте з бою. Тут мені тупо щастить. Ходімо ще один бій. Це у нас Мегаполіс. Якомога ближній бій на цій карті відбувається завжди. Карта дуже маленька, карта доволі стара, але вона доволі цікава. І ось справа на мегаполіси є <clears throat> гори. І ви можете сховатися за цими горами, також там облітають супротивники, можете скористатися нормальним рельєфом, не маневруючи між будівлями, і більш адекватно відіграти, ніж у чистому полі над океаном, або де знаходиться город, та там багато висоток, в яких ви можете тупо впаятися, бо вам не вистачає льотних характеристик, щоб відвертати та маневрувати нормально. Я вибираю більш оптимальну позицію за горами, бо тут для мене, як, як на мене, мені тут краще грати, та я буду намагатися вичіпляти тих, хто летить по цій стороні, та буду намагатися забрати баски або перехоплювати моїх союзників, які хочуть побомбити їхні баски та прикрити їх. Ось така тактика на цьому фантомі – це тактика прикриття. І це усе. Він не може в лоб, в лоба нормально, хоч, ну, хоча може за рахунок скайфлешів, але ну, маневрувати догфайт на ньому – це смерть.
І робимо завжди проходи, намагаємося якомога ближче викинути Skyflash, оптимально це п'ять кілометрів, намагаємось крутитися, намагаємось допомагати та хапати тих зябриків, які вас не бачать, які закусилися з вашими союзниками, відкидують Х Т Ц як попало. Тож ловимо їх, допомагаємо, і це все, що ми можемо робити. Такий геймплей доволі нудний, що я можу сказати. За п'ятдесят боїв ви втомитесь від цього фантому, а ще вас буде дуже сильно прогорати ваш стілець, бо коли ви вилітаєте і нікуди не встигаєте, а ваші союзники забирають усю команду, або супротивники забирають усю вашу команду, у вас буде просто підгорати дуже-дуже сильно. Ви просто нікуди не можете встигнути на цьому бойовому рейтингу. <clears throat> Що ж, я забрав Міга двадцять третього, він отримав Critical Hit. Буду намагатися вичепити ще трошки супротивників. Ще два Міги двадцять третіх спереду. Буду намагатися скинути Skyflash. Ось тут доволі близько Міг двадцять третій, але він не користується нормальним рельєфом. І отримає поза зоною антиподу мій Skyflash. Ще один Міг двадцять три летить до мене у лоба. Тут я з ним закусуюсь. Але цей фантом досить інертний, і я чуть не розбився. Ах, як це було важко. Хоча Бог рандому мене тут пощадив, і я зміг отримати, не отримати ушкодження та полетіти далі. Ще що поганого на цьому фантомі: зона Б П Б, наш сектор, ми не можемо змінити. Тобто ось такий квадратик, оце все, що ми маємо. Ми не можемо змінити його на прямокутний, щоб дивитися над собою нормально. Нам треба завжди довертати носа. І це, як на мене, доволі боляче. Бо супротивники, які мають Н С Ц, які мають кращі льотні характеристики, просто користуються цим та нас з'їдають. Міраж може довернути носа та доволі швидко відвернути. М Л за рахунок швидкості просто піде вниз або вверх, також зробить маневр на розкладно-, на розкладених крилах та відверне. Фантом чотири С залочить за допомогою Н С С. Так, його Sparrow це лайно погане, яке доволі погано влучає, але він може так робити доволі спокійно і забирати свої фраги. І хоч він такий же повільний, як і цей фантом, але він може вступати в маневрений бій і десь півтора витка на предкрилках, на бойових закрилках йому гарантовані. І він за рахунок цього може вийти на супротивника і зробити гарний простріл або скинути ракету. Цей фантом так не може. І ми будемо на ньому страждати. Що ж, забираємо останнього, і бій закінчується. Два фраги. Все, що я встиг зробити тут.
Ми подивились бої, та що я можу сказати у якості висновка про цей фантом? Ну, він застарів і не дарма гайдзіни додали бізон. Так, це завищений бойовий рейтинг, дванадцять нуль на ньому грається дуже болісно. Якщо він потрапляє вище, там де тринадцять нуль, там Су тридцять три його з'їдає, і всі, хто вище, його з'їдають. Новий Хорнет Ашний його з'їсть, Хорнет преміумний його з'їсть, еф двадцять, усі його перекручують, і йому дуже-дуже болісно. Він не маневрує, він грає лише у проходи і якогось дурника вичепити, і все. У Т Р Б також на ньому досить болісно грати, бо ці скайфлеші не влучають, можна позбивати льотку трошки, Су двадцять п'ять, там А десять, але то таке. Так, він може вам викачати усе, але ви будете досить сильно страждати. Але британська льотка доволі цікава, особливо на топовій авіації, доволі гарно грати. Новий Єврофайтер – це просто пісня. Що ж, чи варте страждання на ньому? Ні, я так не думаю. Чи варто його придбати? Навіть по скидосу – ні. Можливо, якщо гайдзіни змінять йому бойовий рейтинг нижче, десь на одинадцять сім або одинадцять три, як я думаю, там би він грався. Так, там би було більш цікаво. Його, як на мене, супротивник навіть не еф чотири ес, а еф чотири і, хоч той і без доплерівського моду. Але у нас на одинадцять три є шведський Віген з ракетами Dogfight та з еф чотири джей і з кращими ел те ха. А їм дев'ять джей, вибачаюсь. А ось цього преміумного я не знаю, за що його так не люблять та за що його запхали аж на дванадцять нуль, та йому дуже і дуже боляче, і всі люди, які донатять у цю гру, отримують страждання. Навіщо так, я не розумію. Що ж, у мене на цьому все. Дякую, що подивились відео, дякую, що прийшли подивитися відео. Побачимось у наступних відео.